Привіт, друзі! Ви на каналі адвоката Барицького. І сьогодні ми розпочинаємо нову серію відео, присвячену вибору адвоката. Якщо ви коли-небудь стикались з юридичними проблемами або просто хочете бути готовими до будь-якої ситуації, це відео саме для вас. Мати хорошого адвоката – це надзвичайно важливо. Від якості роботи вашого адвоката може залежати результат справи, ваші фінанси, а іноді навіть і ваше життя. Професійний адвокат може допомогти вам зрозуміти складні правові питання, захистити ваші права та надати цінні поради. Правильний вибір адвоката – це інвестиція у ваш спокій та безпеку. У цій серії відео ми розглянемо всі аспекти вибору адвоката – від визначення ваших потреб та дослідження ринку до проведення інтерв'ю та оцінки вартості послуг. Ви дізнаєтесь, як перевіряти кваліфікацію адвокатів, на що звертати увагу при підписанні договору та як ефективно співпрацювати з адвокатом під час вашої справи. Сьогодні ви дивитесь вступне відео про вибір адвоката. У наступних відео ви дізнаєтесь, як визначити ваші потреби, як досліджувати адвокатів та аналізувати відгуки, як перевіряти кваліфікацію адвокатів, як проводити інтерв'ю з адвокатом, як оцінити вартість послуг, що треба врахувати при підписанні договору, як налагодити роботу з адвокатом. Підведемо підсумки та надамо відповіді на питання глядачів. У наступному відео ми почнемо з першого кроку – визначенням ваших потреб. Ви дізнаєтесь про різні види адвокатів та як обрати того, хто найкраще підходить саме вам. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайки та залишайте коментарі з вашими запитаннями та пропозиціями. До зустрічі в наступному епізоді.